Чи знайомі ви з людьми, які, незважаючи на похилий вік, здаються життєрадісними та енергійнішими за більшість представників молоді? Про таких людей ще зазвичай говорять, що вони залишилися дітьми в душі, тому що їм вдалося зберегти властиву дітям здатність щиро цікавитися життям. Кожна дитина в дитинстві виявляє величезний інтерес до життя. Вона хоче дізнатися багато речей і зрозуміти, як влаштований світ. Але мало хто зберігає цей інтерес у міру дорослішання. Причина цього, як правило, полягає в тому, що все оточення дитини, батьки, вихователі, вчителі намагаються виховати її та навчити тому, як потрібно правильно жити. Однак через те, що дорослим зазвичай самим не вистачає знань про людей, дуже часто вони процвітають лише в тому, щоб створити дитині жорстку систему обмежень, заборон та обов'язків. І це найвірніший спосіб знищити в дитині бажання цікавитися чимось і пізнавати навколишній світ. Але саме щирий інтерес до будь-якої галузі в майбутньому може допомогти людині досягти успіху в житті та стати щасливішою. Всім привіт! З вами я Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Як ви думаєте, для чого потрібно виховувати дітей? Адже в кожному виді діяльності є кінцевий результат, тобто те, заради чого це робиться. Для пекаря таким результатом є випечений хліб, а для двірника чистий двір. А що ж буде продуктом виховання? Напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. А от, на мою думку, продуктом виховання успішних батьків є здорова, щаслива людина, здатна самостійно приймати рішення в житті і досягати результату. А для того, щоб стати такою людиною, дитина повинна зберегти свою здатність виявляти та утримувати інтерес до будь-яких сфер життя. І в цьому відео ми поговоримо про те, як ви можете допомогти своїй дитині зробити це. Згідно з визначенням тлумачного словника, цікавість – це особлива увага до чогось, бажання вникнути в суть, дізнатися, зрозуміти. Коли нам щось цікаво, ми намагаємося це вивчити та зрозуміти. А коли ми розуміємо певну галузь чи сферу діяльності, то можемо приймати в ній правильні рішення та вчинити дії, які призводять нас до бажаних результатів. Тому одне з головних завдань батьків – зберегти та примножити інтерес дитини до тих областей, які їй подобаються. Інтерес дуже тісно пов'язаний з самовизначенням дитини. Саме на підставі наявних у нього інтересів дитина вирішує, ким вона хоче бути і в чому їй цікаво розвиватися.
На підставі інтересів дитина формує віру в себе, свої здібності та таланти. Вона визначає свої дії та вирішує, наскільки оточення може його контролювати. Самовизначення дитини надалі формує її взаємовідносини з іншими людьми, а також її здатність самостійно приймати рішення та діяти. Часто батьки, замість того, щоб враховувати інтереси дитини, намагаються насадити їй інші, правильніші інтереси. Таким чином, вони заважають самовизначенню дитини і не дають їй приймати свої рішення. У результаті, навіть коли вона виросте, ця дитина дозволятиме суспільству керувати ним і диктувати їй дії.
Друзі, у нас в країні війна. Ми активно співпрацюємо з кількома підрозділами по волонтерській допомозі. Як завжди, актуальний збір буде у посиланні під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, донатьте, допомагайте країні. Разом переможемо.
Уявіть собі футбольну команду, в якій всі роблять лише те, що скаже тренер, і без його схвалення ніхто не робить жодних дій. Як ви думаєте, якими є її шанси перемогти на змаганнях, де гравцям необхідно швидко оцінювати ситуацію та приймати правильні рішення? Мінімальні, оскільки всі почнуть чекати рішення тренера, перш ніж щось зробити, і тому прогавлять будь-яку можливість перемогти. Дитина, якій батьки не давали слідувати своїм інтересам і самостійно приймати рішення, теж упускатиме безліч можливостей в житті, чекаючи, поки хтось скаже їй, як треба вчинити. Тому не намагайтеся прищепити своїй дитині так звані правильні інтереси, а дозвольте самій визначити, що їй цікаво. Для цього щиро цікавтеся дитиною, дізнавайтеся, що їй дійсно подобається, чим вона живе, що ставить собі за мету. Підтримуючи та розвиваючи існуючі у дитини інтереси, ви зможете виховати в ній здатність діяти та досягати успіху у різних сферах життя. В одній з книг я прочитав дуже цікаву фразу: «Ключ до щастя – бути тим, кого цікавить життя». Щирий інтерес являється тією рушійною силою, яка допомагає людині подолати перешкоди, які виникають на шляху до мети, і домогтися її здійснення. Але для цього потрібно його постійно підтримувати та розвивати. Я думаю, ви маєте розуміти те, що для того, щоб досягти мети, необхідно щиро цікавитися нею. Будь-яка область у нашому житті може розвиватися і процвітати лише тоді, коли ви утримуєте інтерес до неї і звертаєте на неї увагу.
Як тільки в людини слабший інтерес до якоїсь області, у неї зникає мотивація, яка необхідна для того, щоб досягати намічених цілей, незважаючи на перешкоди. І незабаром вона може здатися перед труднощами і відмовитися від мети. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина досягала успіху у якійсь сфері діяльності, вам необхідно підтримувати її інтерес до неї. Наприклад, ваша дитина займається плаванням. У такому разі знайомте його з надихаючими історіями спортсменів, які досягли значних результатів у цій галузі. Дивіться разом із нею трансляції змагань або шукайте різноманітні майстер-класи знаменитих тренерів, які допоможуть удосконалювати техніку. І обов'язково розмовляйте з нею про його улюблену справу. Аналізуйте скоєні помилки та завжди відзначайте будь-який прогрес у цій сфері. Таким чином, ви нагадуватимете їй, заради чого вона встає на світанку, щоб встигнути на тренування, і виконує безліч виснажливих вправ. Це дасть вашій дитині силу йти вперед, досягати бажаних результатів та отримувати від цього задоволення. Те саме, до речі, стосується і бізнесу. У якомусь сенсі ми завжди залишаємося дітьми, будь нам 3 роки, 17 або 40 років. Для наших батьків так точно. Щоб ми могли досягати успіхів у будь-якій галузі, вона має нас цікавити. Якщо керівник втратить інтерес до своєї компанії, незабаром вона просто перестане існувати. А якщо у співробітників не буде інтересу до роботи, яку вони виконують, це неминуче призведе до відсутності потрібних результатів на їх посаді. Генрі Форд одного разу сказав: «Ніщо, що дійсно нас цікавить, не важко нам». І він був абсолютно правий, адже коли людина щиро цікавиться своєю роботою, вона робить її з ентузіазмом і отримує задоволення від досягнутих результатів, що дає їй силу ставити нові цілі та досягати їх. Бажання працювати ґрунтується на інтересі до будь-якої діяльності. Як тільки у співробітників зникає інтерес, у них відразу ж зникає інтерес до роботи і знижується рівень залученості, що потім тягне за собою погіршення продуктивності компанії та втрату прибутку. Тому одне з завдань керівників – залучати до компанії людей, які щиро цікавляться своєю роботою, а потім підтримувати їх інтерес до роботи, цілей компанії та її продукту. Мотивуючі збори, на яких відзначатиметься прогрес, досягнутий компанією, прояснення співробітникам цінності їх роботи та важливості поставлених перед ними цілей і завдань, навчання новим розробкам у сфері діяльності – все це допомагає підтримати наявний у співробітників інтерес до роботи і підвищувати їхній рівень залученості. Як же ж ми знищуємо інтерес у дітей та наших працівників? Тому що між ними насправді дуже невелика різниця.
Однією з головних проблем сучасного суспільства є те, що в нас досконало розвинена здатність вбивати інтерес. Дуже часто батьки, вихователі та вчителі неусвідомлено знищують інтерес у дітей, а керівники у своїх співробітників. Це відбувається тому, що, намагаючись сформувати в іншій людині прагнення досягти результатів в якійсь області, ми починаємо змушувати щось робити, тим самим вбиваючи в ній інтерес. Напевно, ваші знайомі мають дітей, яким цікаво було б займатися музикою. І тому батьки віддали їх у музичну школу. І спочатку всі були дуже задоволені. Дитина займається тим, що їй подобається, а батьки із задоволенням підтримують її інтерес. Але як часто вже через пару місяців ситуація змінюється, і діти намагаються уникнути походів у музичну школу. Вони втрачають музичні інструменти, прогулюють заняття, або якщо ці методи не допомагають, починають частіше хворіти. Що ж призводить до того, що у дитини повністю зникає інтерес до улюбленої справи? Як правило, батьки, намагаючись допомогти своїй дитині досягти успіху в обраній області, починають змушувати її нею займатися. Вони забороняють дитині дивитися телевізор або гуляти з друзями доти, доки він не виконає всі справи для розвитку техніки гри на інструменті. У результаті, замість почуття того, що їй подобається гра на скрипці або фортепіано, і вона хоче займатися музикою, у дитини з'являється ідея того, що вона має це робити. І дуже скоро у неї зникає інтерес до цього заняття. От дайте собі внутрішню відповідь на запитання, наскільки вам подобається ідея бути належним комусь чи чомусь? Чи наскільки надихає фраза «ти маєш це зробити», якщо ви її чуєте регулярно? Така сама ситуація відбувається у школі та у вузі. Коли діти вперше йдуть на лінійку 1 вересня, вони сповнені інтересу, їм хочеться дізнатися про все. І спочатку їм дійсно подобається ходити до школи, тому що там є багато нової інформації, яка їм цікава. Але незабаром вчителі та батьки починають змушувати дітей вивчати шкільні предмети та виконувати домашні завдання. В результаті у дітей зникає інтерес до навчання і виникає небажання йти до школи. І чим менше у них залишається інтересу, тим сильніше діти починають протестувати, погано поводяться, прогулюють заняття або часто хворіють. Коли ми діємо з позиції сили і змушуємо дітей вивчати будь-який предмет або вимагаємо від них хороших оцінок з усіх предметів, ми вбиваємо їх інтерес до навчання. І часто багато дітей намагаються не зрозуміти предмет, а завчити його, щоб отримати хорошу оцінку, яку вони зможуть показати батькам.
При цьому вони забувають все, що вивчили після складання іспиту, і дають собі слово більше ніколи не повертатися до цієї галузі. Як вам такий результат навчання? Людина має найвищу оцінку по предмету, але в душі обіцяє собі, що вона в житті більше не торкнеться цієї області. У суспільстві це називається сучасною освітою. Те саме відбувається і з працівниками вашої компанії, якщо ви, як керівник, не намагаєтеся зберегти та примножити їх інтерес до роботи. Коли працівник виконує поставлений перед ним план лише тому, що він зобов'язаний його виконати, і не отримує задоволення від своєї роботи. І навіть досягнуті ним на посаді результати не будуть приносити йому радість, адже людині може приносити задоволення тільки те, що їй справді цікаво. Тому незабаром у працівника, який працює без жодного інтересу, спостерігатиметься погіршення результатів роботи, і він більше запізнюватиметься, почне частіше бути відсутнім через хворобу. І якщо не відновити існуючий інтерес співробітника до його роботи, то в результаті він може вирішити, що даний вид діяльності йому не підходить, і піти з роботи, і навіть змінити професію. Повертаючись до виховання дітей, я хочу згадати ще одну масштабну помилку, яку неусвідомлено роблять більшість батьків. Згадайте, що роблять діти вперше, здійснивши якусь провину. Часто вони приходять до батьків за допомогою та розповідають про те, що вони зробили. І ось тут батьки можуть допомогти дітям впоратися з ситуацією або змусити їх почуватися винними. Більшість так званих правильних батьків намагаються прищепити дітям почуття провини, вважаючи, що це не допоможе їм у майбутньому не робити поганих вчинків. Однак це призводить лише до одного результату. Діти вчаться приховувати свої помилки, бо хочуть уникнути чергового скандалу та осуду, а інколи навіть покарання. За такого підходу вони вивчають лише один урок – тримай язик за зубами, більше ніколи не розповідай про свої провини. Це неправильний урок. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина була з вами чесна, то ви повинні бути другом своїй дитині. Вона повинна завжди знати, що, незважаючи на всі її недоліки, так звані мінуси, ви все одно любите її.
Дивіться на її сильні риси, її плюси і концентруйтеся на них. Дитина повинна знати, що вона може прийти до вас, якщо вона зробить якусь помилку, і ви не будете її звинувачувати, а надасте допомогу. Допоможете їй знайти рішення, взяти відповідальність та виправити ситуацію. Адже дитина приходить до вас саме тому, що вона розуміє, що була неправа, і їй некомфортно від того, що вона зробила. Тому вислухайте дитину, подякуйте їй за чесність і допоможіть їй виправити ситуацію. Не виправляйте за неї ситуацію, якщо це можливо. Допоможіть самій їй виправити і будьте підтримкою. Знайдіть разом з дитиною вихід із ситуації, допоможіть їй зрозуміти, якими діями вона може компенсувати свій поганий вчинок. Таким чином, ви навчите дитину брати відповідальність і справлятися зі своїми поганими вчинками. А це найкраще, що вона може робити в житті. Тому що, виправивши свою помилку, вона зрозуміє, що може бути причиною як поганого, так і хорошого. Допоможіть дитині проаналізувати її почуття у цих ситуаціях і зрозуміти, що їй набагато приємніше бути причиною добрих вчинків. Це зробить дитину сильнішою і навчить її справлятися з іншими ситуаціями, що виникають у її житті. І навпаки, почуття провини, що нагнітається батьками, лише посилить стан безпорадності дитини перед власними помилками, яке збережеться у неї в процесі дорослішання. Тільки допомагаючи дитині взяти відповідальність і знайти вихід, ви можете навчити її не здаватися, якщо вона помилиться, і виправляти помилку та йти далі. Це можна застосовувати і в роботі вашої компанії. Буває, що співробітники оступаються і роблять не те, що потрібне. І тут важливо допомогти співробітнику побачити вихід із його помилки. Замість стандартних покарань, штрафів, надайте співробітнику можливість самому запропонувати рішення ситуації, що склалася, і вибрати метод, яким він може компенсувати свою помилку. Багато людей охоче запропонують виконувати більший обсяг роботи, якщо їм дозволять самим знайти вирішення проблеми. Коли співробітник буде своїми діями виправляти скоєну помилку, він ставатиме причиною у своїй сфері діяльності, що допоможе йому в майбутньому краще її контролювати.
В результаті співробітник отримає цінний досвід і з більшою готовністю братиме відповідальність за свою область роботи, що у свою чергу підвищить його лояльність та залученість до роботи компанії. Тому, як ви бачите, більшість проблем у взаємодії з людьми, незалежно від їхнього віку та сфери діяльності, виникають через брак у нашому суспільстві знань про людей. Ці знання однаково потрібні і батькам при вихованні дітей, і власникам бізнесу при створенні та управлінні компанією. Тому бажаю вам постійно удосконалювати своє розуміння людей. А ми, зі свого боку, зробимо все можливе, щоб вам у цьому допомогти. Так що, друзі, ставте вподобайки нашому відео, пишіть коментарі. Також у коментарях можете вказати, на яку тему записати вам відео в слідуючий раз. І ми обов'язково розглянемо і, можливо, зробимо це.